Вітаю! Коли закінчиться військовий стан в Україні? Давайте подивимось по роках. Отже, дві тисячі двадцять п'ятий рік ще важкий, хоча тут лишилося скільки? Чотири місяці. Ну, ще ці чотири місяці вони важкі, наповнені страхами, ілюзіями, жорсткі правила, жорсткі рішення. дві тисячі двадцять шостий рік. От тут уже якби рік починається старшого аркана вежі. Це руйнування того, що було. У дві тисячі двадцять шостому році можуть чекати різкі зміни. Це підготовка документів, підготовка до змін, що торкається саме обмежень. У нас іде двійка жезлів підготовка і вісімка мечів. Це зображено, де людина, вона в обмеженнях. Тобто будуть якісь уже там зміни. Далі будуть вирішувати, які вводити, встановлювати нові правила. Бо варіантів буде багато, але, але із цих варіантів треба буде вибрати один і вірний варіант. Але все ж таки уже в дві тисячі двадцять шостому році рухи почнуться в потрібному напрямку. І трійка кубків про це і вказує. Вона вказує на те, що люди зрадіють цим змінам, цим рішенням. Я б ще хотіла внести таку, можливо, ремарочку, що двійка жезлів – це знову ж підготовка. І ми бачимо тут двоє жезлів. Один жезл уже зостається він позаду, а другий жезл, людина вже перейшла до другого жезлу. Отже, на мою все-таки думку, що уже зміни почнуться в другому півріччі дві тисячі двадцять шостому році. І дві тисячі двадцять сьомий рік, рік уже відпочинку, відновлення після напруженого періоду, який зв'язаний із владою, з контролем.
Е, така собі пауза після активної боротьби. І старший аркан Сонце, останній аркан, який закриває розклад, який вказує на період щастя, радості і проявлення ситуації. І далі у нас дно колоди, п'ятірка кубків, на якому зображено три кубки ми вже пройшли і два ще лишається. Нам залишилось пройти ще два кубки і іде завершення етапу.